Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Лідії Филипчук. Сьогодні продовжуємо е, серію, е, серію м, відеоуроків по шахматах. Для початку коротенько розкажу про історію цієї захоплюючої е, древньої гри. Існує версія на основі архівів, що шахи були започатковані десь півтора тисячі років тому в Індії п'ятому-шостому столітті. Спочатку передувала така костяна гра Хачуранча, це попередник шахмат, але фігурки були ідентичні. Існує теж думка, що в Китаї спочатку започаткували цю надзвичайно цікаву комбінаційну гру. В Європу шахмати потрапили через арабський світ на Піренеях і в Сицилії. Це одинадцяте-дванадцяте століття. Вже існували перші згадки про шах, шахи. Шахмати – це надзвичайно інтелектуальна, захоплююча, комбінаційна гра на шахівниці. Перед нами шахівниця, друзі. Це квадратна дошка, на якій розміщені чорні, білі квадратики. вісім квадратиків, вісім на вісім – шістдесят чотири. Партія починається після того, як ходять білі. Перед цим я хочу розказати, що існує шістнадцять білих фігур і шістнадцять чорних фігур на шахівниці. На другому ряду це, це пішаки. Вони ходять тільки прямо. Коли перший хід можна зробити на два ходи вперед, а потім тільки на один хід вперед. Б'ють вони навскоса на одну лінію. Допустимо, якщо би тут була е, чорний пішак, то отак здійснюється гра. А на першій лінії у нас ось тура. Тура. Тура ходить прямо. Перескакувати не може. От якщо вона в центрі, вона ходить сюди, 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 сюди. Може на одну клітинку, а може цілий кінець. Рядом з турою розміщується розміщується коник. Він, він ходить буквою Г. Три е, клітинки вперед і направо або наліво. От раз, два, три. Наліво, направо. Так само б'є. Е, потім е, знаходиться чорнопільний слон на чорному квадратику. Чорнопільний слон ходить е, тільки по навскоса по чорних е, клітинках. Отак, бачите? Так, так, так. Рядом з е, слоном знаходиться ферзя. Ферзя сама сильніша фігура, і вона е, розташована рядом з королем, охороняє короля, як то кажуть. От, допустимо, я поставила ферзя в центр, він ходить і прямо, і навскоса, і навскоса, об'єднує е, ходи і тури, і офіцера. Перескакувати не може, але він б'є з одної кінця шахівниці в іншу, якщо там нема перешкод. Цей. Король – це основна фігура в шахматах. Бо тому що стратегія і суть шахматної гри, щоб дати мат королю і його вбити. Фігури, які розташовані довкола короля, захищають. Тут пішаки на другій лінії захищають. Чорнопільний слон зліва на чорному полі, тут білопільний, королі, тури, все захищають. Так само ідентично в чорних шістнадцять фігур. шістнадцять фігур. Завжди гру починають е, білі. Е, запам'ятати, що білі е, рост, е, фігури повинні бути там, де одиничка починається. От, одиничка починається і так розташовані. Отак коротенько про шахматну гру. Шахматна гра складається з таких е, напрямків. Дебют – це перша стадія гри, коли починає розвиватися фішка. Допустимо, пішак еф сім на е чотири. Так само пішак F, еф два на еф чотири пішак, а противник іде еф сім на F, еф п'ять. От, прошу дуже. Це початок дебюту. Середина ігри називається Міттершпіль. І ендшпіль – це кінцева гра.
Відомо, що перший чемпіонат світу почався в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, ще чемпіон світу Штейніц, а вже після Другої світової війни ем, регулярно проводилися чемпіонати світу під егідою ФІДЕ. Як чоловічі, так і жіночі чемпіонати. Хочу сказати, ем, люди, які грають в шахмати, це, звичайно, інтелігентні, розумні стратегії, тактики, тому що шахи вимагають концентрації уваги, вміння планувати і так далі. І люди, які добилися висот в тій чи іншій галузі, звичайно, вони грають в шахмати. На цьому коротенько я урок закінчую. Перший відеоурок, наступний згодом. До побачення! З вами була ваша Лідія Филипчук.